Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, нащо в'яжуть хустини на рукавах під час похорону?
Знаєте, то якась баба придумала в якомусь селі, і в тому селі роблять. Ні, в нас Бог милував, нічого такого не в'яжу. Але ви знаєте, то людська обрядовість. Нашому мужикові, нашому дядькові, який несе бабу у, до, до гроба, хустина на, на рукавові чи на руці. На, тому як то, на Буковині є, що ще дарують ковдри всім, хто прийшов на похорон, ще щось. Нащо воно? То є обрядовість, яка не має нічого спільного, би сказати таке, з християнським життям. Каже, баба була добра, дарує всім по ковдрі. І родина мусить брати кредита, щоб баба подарила всім по ковдрі, бо так роблять в селі. Є обряди, які не зв'язані з християнським життям, і ці хустини на руках, вони не потрібні. Що воно дає з християнської точки зору? Хочете прийти, розділити скорботу? Прийдіть, з родиною поскорбіть, помоліться, лишіть п'ятсот гривнів родичам, якщо маєте можливість, і все. А не хустини. Хустини, і тоді не знають, що робити з тими хустинами, у кожної квіточки по триста хустин в шафі. Будьте здорові, будьте благоразумні. Хустини не потрібні на тих похоронах.